Розділ п'ятий. Нас будить місіс Попець. Джордж ледащо. Прогноз погоди шарлатанство. Наш багаж. Нахабство малого хлопчиська. Довкола нас збираються люди. Ми урочисто вирушаємо і прибуваємо до вокзалу Ватерлоо. Незнання чиновниками південно-західної залізниці нічого про таку важливу річ, як потяг. Ми пливемо, пливемо у відкритому човні. Наступного ранку нас розбудила місіс Попець. Вона сказала.
Чи відомо вам, що вже майже дев'ята година?
«Котра?» – зіскакуючи з ліжка, вигукнув я.
Дев'ята.
Повторила вона крізь замкову щілину.
Я подумала, як би вам не проспати.
Я розбудив Гарріса і сказав йому про це. Він пробурмотів. «Мені здається, ти хотів піднятися о шостій». «Так, я хотів», – відповів я. «Чому ти мене не розбудив?» «Як я міг тебе розбудити, коли ти не розбудив мене?» – відповів він мені в тому ж дусі. «Тепер раніше дванадцятої ми до річки не доберемося. Дивно, як це ти взагалі спромігся піднятися?» «Тобі пощастило, що я це зробив», – відповів я. «Якби я тебе не розбудив, ти б вилежувався тут ще два тижні». Так ми гиркалися впродовж наступних п'яти хвилин, коли раптом нас перервало зухвале хропіння Джорджа. Уперше з того часу, як нас розбудили, воно нагадало нам про його існування. Ось він, той, хто допитувався, о котрій годині нас розбудити. Лежить на спині, роззявив рота, коліна повипинав. Я не знаю чому, але так воно зі мною є. Від самого вигляду іншої людини, яка спить в той час, коли я вже на ногах, мене проймає лють. Мене надзвичайно обурює те, як дорогоцінні години людського життя, неповторні миті, які ніколи більше не повернуться до неї, витрачають на якийсь тваринний сон. От і Джордж. У своїх огидних лінощах він розтринькує неоціненний дарунок часу. Його дорогоцінне життя, за кожну секунду якого йому доведеться потім відповідати, безплідно проходить повз нього. Він міг би набивати свій шлунок яйцями та беконом, дражнити собаку. Натомість ось він, лежить, розпластався, поринувши у повне забуття, яке міцними тенетами обплутує його душу. Це було жахливо. Думка про це одночасно промайнула у наших із Гаррісом головах. Ми вирішили його врятувати, і в цьому благородному намірі зовсім забули про свої суперечки. Миттю підскочивши до нього, зірвали покривало, Гарріс ляснув його капцем, а я крикнув йому в самісіньке вухо, і він прокинувся. «Що?» – «Де?» – спросоння запитав він, сідаючи на ліжку. «Вставай, тлустий телепню!» – проривів Гарріс. «Вже за чверть десята». «Що?» – пронизливо скрикнув він, зірвавшись з ліжка і вскочив прямісінько у ванну. «Хто поставив це сюди?» Ми сказали, що треба бути йолопом, щоб не побачити ванну. Ми швидко вдяглися. Та коли дійшла справа до туалету, ми згадали, що запакували зубні щітки і гребінець. Ця моя зубна щітка коли-небудь таки зведе мене в могилу, я в цьому переконаний. Тож нам довелося спускатися донизу і виловлювати їх із валізи. Коли нам вдалося це зробити, Джорджеві раптом захотілося поголитися. Ми сказали йому, що цього ранку йому доведеться обійтись без гоління, і що ми не збираємось знову розпаковувати валізу ні для нього, ні для будь-кого іншого. Він сказав: «Не меліть дурниць, як це я можу вийти до Сіті в такому вигляді?» З'явитися в Сіті в такому вигляді справді було дещо неввічливо. Та що нам до того, що комусь це може завдати якихось незручностей? Як сказав Гарріс у своїй простій і грубуватій манері, доведеться Сіті це перетерпіти. Ми спустилися поснідати. Монтморенсі запросив якихось двох собак провести його, і вони вешталися біля дверей, час від часу задіваючи бійку. Вгамувавши їх парасолькою, ми взялися до відбивних та холодної яловичини. Гарріс сказав: «Велика справа добре поснідати». І почав розправлятися з відбивними, промовляючи, що воліє з'їсти їх, поки вони ще гарячі, а яловичина може й зачекати. Джордж взяв газету і зачитав нам про нещасні випадки, які трапилися з човнами, та останній прогноз погоди. У ньому йшлося: дощ, холодно, хмарно з проясненнями. Найстрашніший прогноз погоди, який тільки може бути. Місцями гроза, вітер східний, загальне зниження атмосферного тиску в середній частині країни, від Лондона до Ла-Маншу. Барометр падає. Насправді, я переконаний, що найприкрішою з усіх дурниць, які, мов чума, заполонили наш розум і не дають нам спокою, є шарлатанство з прогнозом погоди. Він абсолютно точно передбачає те, що відбулося вчора чи позавчора, і зовсім протилежне тому, що має статися сьогодні. Пам'ятаю, як минулої осені я повністю зіпсував собі відпустку лише через те, що дослухався до повідомлення про погоду в нашій місцевій газеті. В номері за понеділок там писали: «Сьогодні очікуються сильні зливи з грозою». Ми відклали свій пікнік і весь день просиділи за зачиненими дверима в очікуванні дощу. А повз будинок прогулювались веселі, радісні люди, проїжджали екіпажі, яскраво світило сонце, і на небі не було жодної хмаринки. «Зараз», – говорили ми, дивлячись на них крізь вікно, – «дощ їм покаже».
Ми посміювалися, <laughs> уявляючи, як їх наскрізь промочить дощ, знову сідали біля каміна, ворушили дрова і переглядали наші колекції водоростей та мушель. Близько дванадцятої сонячним світлом залило всю кімнату. Стало досить задушливо, і ми вже не могли дочекатися, коли ж почнеться ця злива та сильна гроза. «Побачите, по обіді почнеться», – казали ми одне одному. «От буде весело подивитися, як їх поливатиме». О першій прийшла хазяйка і запитала, чи не хочемо ми вийти прогулятися, адже був такий гарний день. «Ні-ні», – відповіли ми хихочучи, «тільки не ми, нам зовсім не хочеться намокнути, ні». День ішов до вечора, а дощу так нічого й не передвіщало. Ми пробували підбадьорювати одне одного думкою про те, що він почнеться раптово і саме тоді, коли всі повертатимуться з пікніків додому, коли не буде де заховатися. От тоді їх промочить до нитки. Але жодної краплі так і не впало. Чудовий день скінчився, і за ним настала прекрасна ніч. Наступного ранку ми прочитали, що очікується теплий сонячний день. Ми легко одяглися і вийшли з дому, а через півгодини почався страшенний дощ і зірвався різкий холодний вітер. Так тривало весь день. Застуджені і з відчуттям ломоти в усьому тілі, ми повернулися додому і полягали спати. Погода – річ для мене незбагненна. Я ніколи не міг її зрозуміти. І не допомагає жоден барометр. Він дурить так само, як і всі прогнози. Один такий барометр висів у готелі в Оксфорді. Я зупинявся там минулої весни. Коли я туди прибув, він показував ясно. А на дворі лило, як з відра. Так дощило цілісінький день. Я не міг нічого зрозуміти. Постукав по барометру, і стрілка підстрибнула, показавши дуже сухо. Коридорний, що саме проходив, зупинився і сказав, що, на його думку, це він показує на завтра. Я перепитав, чи не має він на увазі позаминулий тиждень, на що коридорний відповів однозначним «ні». Наступного ранку я знову постукав по барометру. Стрілка підскочила ще вище, а дощ полив ще ясніше. В середу я підійшов і знову стукнув по ньому. Стрілка пройшла ясно, перейшла через дуже сухо, дуже гаряче і, зачепившись за кілочок, зупинилася не в змозі рухатися далі. Вона всіляко намагалася це зробити. Але прилад був влаштований так, що, не зламавшись, він не міг передбачати погоду старанніше, ніж він це робив. Вочевидь, йому хотілося рухатися далі і спрогнозувати посуху, нестачу води, сонячний удар, самум чи щось подібне. Але на заваді йому став кілок. Тому він вирішив задовольнитися, вказуючи на просте, нехитромудре, дуже сухо. І в цей час безупину шуміла злива. Річка вийшла з берегів і вже залила нижню частину міста.
Коридорний сказав, що цілком імовірно, що після цього надовго встановиться гарна погода, і прочитав вірш, яким починалося якесь пророцтво. Передбачене задовго, довго триватиме, щойно помічене миттю мине. Того літа гарна погода так і не настала. Я думаю, той прилад мав на увазі наступну весну. А ще є інші барометри, такі довгі та прямі. Я ніколи не міг у них розібратися. З одного боку він показує, що було о десятій ранку вчора, а з іншого – о десятій ранку сьогодні. Але ж не завжди можна поглянути на нього так рано, ви ж розумієте? Він піднімається і падає, то на дощ, то на хорошу погоду, на більш вітряну, на менш вітряну. На одному кінці написано П Н, на другому С Х, а якщо по ньому стукнути, він взагалі нічого не показує. Вам потрібно знати, на якій висоті над рівнем моря він знаходиться, а потім градуси перевести у шкалу за Фаренгейтом. Та навіть після цього мені не вдавалося отримати відповіді. Та кому зрештою потрібні ці прогнози погоди? Коли настає негода, почуваєшся досить паскудно і без них. А знаючи це наперед, страждаєш ще більше. От чиє пророцтво нам до вподоби, то це якого-небудь старенького дідуся, що похмурого ранку, саме того дня, коли нам хочеться хорошої погоди, оглядає горизонт своїм досвідченим оком і говорить: «Та ні, сер, я думаю, розпогодиться. Воно проясниться і погода буде досить хороша». Ну от, він знає, кажемо ми, бажаючи йому доброго ранку, і вирушаємо. Цікаво, як той дідуган може це знати? Ми починаємо відчувати до нього прихильність, яку зовсім не применшує навіть те, що небо не прояснилося, і цілий день без перестану йде дощ. Ну що ж, співчуваємо ми, він зробив усе, що міг. А до того, хто напророчив нам погану погоду, ми навпаки відчуваємо лише злість та бажання помститися. Ну що, проясниться? Як ви гадаєте? Вигукуємо ми, сміючись, коли проїжджаємо повз нього. О, ні, сер, боюсь, що це затягнуло на весь день, відповідає він, похитуючи головою. Тупий старий дурень, бурмочемо ми поміж себе. А коли прогноз збувається, ми повертаємось сповнені ще більшої злості на нього, якогось невловимого відчуття того, що кожного разу він щось таки в тому розуміє. Від повідомлень, які прочитав Джордж про те, що барометр падає, атмосферний фронт насувається з Південної Європи і тиск піднімається, в жилах холонула кров. Але того особливого ранку було надто ясно й сонячно, щоб ми ними особливо переймалися. Тож, побачивши, що йому не вдалося нас засмутити, і що він тільки даремно згаяв час, він вийшов.
Потім ми з Гаррісом, доївши те, що залишилось на столі, спустили на візочку весь наш багаж до дверей і стояли в очікуванні екіпажу. Коли ми зібрали весь багаж докупи, вийшло доволі багато. Там була одна велика валіза, одна трохи менша, два кошики, величезний вузол ковдр, чотири чи п'ять пальт та дощовиків, а також декілька парасольок. Крім того, в одному мішку лежала диня, тому що вона була надто громісткою, щоб її можна було куди-небудь запхати. Кілька фунтів винограду в іншому мішку, японська паперова парасолька та сковорідка, яку через те, що вона надто довга, ми просто обгорнули папером. Виглядало справді багато. Ми з Гаррісом навіть трохи зніяковіли. Хоча чого нам було соромитися, я не розумію. На біду не було жодного екіпажу. Зате вдосталь вуличних хлопчаків. Їх, схоже, зацікавило це видовище, і вони почали зупинятися. Першим до нас наблизився хлопець Бікса. Бікс – це наш торговець овочами. У Бікса талант. Він бере на роботу розсильними найбільш безсоромних і нахабних хлопчиськ, що їх коли-небудь могла породити цивілізація. Коли в нашій околиці стається щось надзвичайно мерзотне, і це зробив якийсь хлопчисько, можна бути впевненим, що це хлопець Бікса. Мені розповідали, коли на Грейт Корам Стріт сталося вбивство, на нашій вулиці одразу ж дійшли висновку, що за всім цим стояв один із тодішніх хлопців Бікса. І коли б він під час прискіпливого перехресного допиту, який влаштував йому мешканець будинку номер дев'ятнадцять, зайшовши туди по замовленню наступного після дня злочину ранку. В допиті брав участь і мешканець будинку номер двадцять один, що випадково виявився поруч. Не зміг довести свого алібі, йому було б непереливки. У той час я не знав хлопців Бікса, але з того, що я побачив опісля, я б особисто не дуже покладався на те алібі. Як я вже казав, хлопець Бікса вийшов із-за рогу. Він, очевидно, дуже поспішав, коли ми його помітили, але поглянувши на мене з Гаррісом, на Монтморенці і на наші речі, він зупинився і почав пильно розглядати нас. Гарріс і я грізно подивилися на нього. Якусь більш вразливу натуру це могло б образити, але хлопця Бікса зазвичай не з тих, хто близько бере щось до серця. Він став як укопаний на відстані одного ярда, зіперся на поручні і, жуючи соломинку, втупився в нас. Схоже, він хотів побачити, чим це все скінчиться. Наступної миті на протилежному боці вулиці з'явився один із хлопчаків бакалійника. Хлопець Бікса гукнув йому: «Агов! Із першого поверху сорок другого переїжджають! Агов! Із першого поверху сорок другого переїжджають!» Хлопчак бакалійника перейшов вулицю і зайняв позицію на іншому боці тротуару.
Потім із взуттєвої крамниці вийшов молодий джентльмен і також зупинився, приєднавшись до хлопця Бікса. Наглядач за порожніми бляшанками з блакитних стовпів прилаштувався окремо на узбіччі. «Ну, з голоду вони не помруть», – сказав джентльмен із взуттєвої крамниці. «А ти що, коли б збирався перетнути Атлантичний океан на маленькому човні, не брав би нічого з собою?» – сказав у відповідь той, що з блакитних стовпів. «Вони не збираються перетинати океан», – втрутився хлопець Бікса. «Вони вирушають на пошуки Стенлі». До цього часу вже зібрався невеличкий натовп, і люди допитувалися одне в одного, що трапилось. Одні, молода і легковажна частина натовпу, вирішили, що це весілля, і показували на Гарріса, говорячи, що він наречений. Інші, старші і поміркованіші, схилялися до думки, що це похорон, а я, напевно, брат покійника. Нарешті із-за рогу з'явився порожній екіпаж. Зазвичай, коли не потрібно, порожні екіпажі проїжджають по цій вулиці кожні три хвилини, або ж стоять десь неподалік, готові будь-якої миті відвести вас будь-куди. Тож ми закинули свої пожитки, всілися самі і, відігнавши друзів Монтморенсі, які вочевидь поклялися ніколи не залишати його, під дружні оплески натовпу поїхали. Вслід за нами Біксів хлопчисько шпурнув морквину, мовляв, на щастя. До вокзалу Ватерлоо ми дісталися об одинадцятій і поцікавилися, звідки відправлятиметься потяг об одинадцятій нуль п'ять. Цього, звичайно, не знав ніхто. На вокзалі Ватерлоо взагалі ніхто ніколи не знає, звідки вирушатиме потяг і куди прямує той, що вже відправляється. Взагалі, нічого. Носій, котрий ніс наші речі, припустив, що він вирушатиме з другої платформи. Та коли він запитав про це в іншого, такого ж, як він, він сказав, що чув нібито з першої. А начальник вокзалу був переконаний, що потяг відправлятиметься з приміської платформи. Щоб остаточно з'ясувати це, ми піднялися і запитали про це в диспетчера. Той відповів, що щойно він розмовляв з чоловіком, котрий казав, що той бачив його на третій платформі. Ми одразу ж пішли на третю платформу, але там службовці вокзалу сказали, що це буде або Саутгемптонський експрес, або Віндзорський кільцевий. Щоразу вони були впевнені, що це не потяг до Кінгстона. Хоча чому вони були в цьому впевнені, навряд чи могли б сказати самі. Тоді носій сказав, що напевно наш потяг мав би бути на верхній платформі, і що він знає цей потяг. Ми піднялися на верхню платформу і запитали в машиніста, чи справді він вирушає до Кінгстона. Той сказав, що він, звичайно, не може стверджувати, але йому здається, що, скоріш за все, саме туди він і їхатиме. Якщо ж це не буде одинадцята нуль п'ять до Кінгстона, то, поза всяким сумнівом, дев'ята тридцять два до Вірджинія Вотер або десята нуль нуль експрес до острова Вайт, або куди-небудь іще в тому напрямку. Про це ми зможемо дізнатися, коли прибудемо до місця.
Ми впхнули йому в руку півкрони і попросили поїхати до Кінгстона об одинадцятій нуль п'ять. На цій лінії, сказали ми, ніхто ніколи не дізнається, що це за потяг і куди він їде. Ви знаєте, куди їхати, тихенько виїжджаєте і прямуєте до Кінгстона. Ну, не знаю, джентльмени, поважно відповів юнак, але мені здається, все ж таки повинні бути потяги, які їдуть до Кінгстона. Так і зробимо. Давайте ваші півкрони. Так ми південно-західною залізницею дістались від Лондона до Кінгстона. Згодом ми дізналися, що насправді той потяг був поштовим і мав їхати до Екзетера. Тоді його впродовж декількох годин шукали у Ватерлоо, і ніхто не знав, що могло з ним трапитися. Наш човен чекав на нас в Кінгстоні біля самого мосту. До нього ми прийшли пішки, оглянули його, завантажили в нього свої речі і зайняли свої місця. «Усе гаразд, панове?» – запитав човняр. «Усе гаразд», – відповіли ми. Гарріс сів за весла, я взявся до правилки, а Монтморенсі, виглядав він чомусь дуже нещасливим і підозріло озирався, вмостився на носі човна. І ми попливли річкою, котра на два тижні мала стати нашою домівкою.